Всім доброго здоров'я! Направляюсь на річку Прут спінінгом. Спінінг у мене новий, так само як і катушка і шнур. Ну і є новинки по приманках. Вертушки. Зараз покажу. Спінінг Favorite ікс один. Точна модель ікс один один шістсот вісімдесят два ю ел. два нуль три метри довжина, від півтора до семи грам тест. Намотаний шнур також Favorite ікс один нуль чотири, катушка Favorite ікс один дві тисячі ес з низькопрофільною шпулею. Тепер по приманках на цей сезон. Ну, звичайно, буду ловити і на, на коливалки, але також буду кидати і вертушки, ну і воблерки. Ось така коробка у мене на даний час від Селекта. В коробці міняється розмір віконечок, регулюється, який потрібно. Обертаючи блесна, Rublex, Select і одна від Savage Gear. Річка чиста. Будемо пробувати сьогодні спіймати головня. До шнура прив'язаний відрізок флюрокарбону сантиметр п'ятдесят-шістдесят. Застібка з вертлюжком, американка. До речі, вчора вже з цим спінінгом на річці був. Випробовував вертушки і навіть головня спіймав. Ух ти, є! Є, хлопці! Дивіться. О, вона! Ха-ха-ха-ха! Краса! На жовтий. Рублекс нульовка. Жадно заїв. Пливе. <laughs> Поплив, поплив. Хоча зараз для вертушки трошки не така пора. Сьогодні їх також буду закидати. Вертушка все-таки хоче, щоб головень чуть-чуть активніший був, ніж він зараз є.
Але і вчора спіймав на вертушку цю зараз золоту. Значить, що вчора спіймав. Сьогодні так періодично буду закидати. Кілька разів кину вертушкою, потім коливалкою. Зараз так на виході з ями, потім перейду під перекат. Пробуємо там половити. Так що спінінг я вже вчора обрибив. <laughs> Зараз година десята. Так буду ходити по плесі. Очікувати виходу. О, покльовка. Ах, зараза. Може доїсть? Не зловився. Є якісь покльовки, тички. Поки що не активний. Так, по чуть-чуть підбиває приманки. Є, є. Ха-ха-ха. Оп, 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 оп. Клас, хлопці. Головень нерідко любить збоку ловитися, тобто бити просто по приманці. Вже так підсікається, багриться. Цей зловлений за рот, значить він кормиться. Значить є шанс, що буде ще один. Хоча покльовок було, десь три-чотири контакти були. Пробую різні приманки. Тишу, зараз поставлю вертушку. Так, міняю коливалку, вертушку. Ну, поки що ніби хоч якась активність. Сорок біленьку. Вертушки колись я дуже багато риби спіймав, головнів і, в принципі, іншої риби. Останнім часом не ловив. Ось цього року знов захотілося на них половити.
О, є, є. Симпатичний. <laughs> Такий грубенький. Приємний вже головень. Опа! Гарна рибка. Пливе. А спінінг кидає доволі далеко, я вам скажу. Плюс шнур тонкий. Під ту сторону можна легкі приманки без проблем докидати. Ух! Я знову. Я знову, хлопці. Дивіться. <laughs> Під самий бережок кинув. Це чуть-чуть може найкрупніший. Практично однакові. Цей чуть довший. Красота. Зараз кидаю коливалку один і шість грама і долітаю під самий берег. Кажу, спінінг кидає. Гарно, гарно. Під тим берегом, там високий берег. Сонце пригріває ту сторону. Вон там попри берег, на течії. Там, в принципі, яма. Але він в верхніх слоях, значить, стоїть. І дві такі симпатичні риби. <laughs> О, прийду зараз вверх по течії покидаю. Я би й нижче пішов, але там прийшли люди і пес плавав, не кидав йому потик. Там метрів десь п'ятдесят нижче по течії видно на березі. Тому там рибу вони налякали. Зараз покладу вертушку спочатку. Так, п'ять разів можна закидати на вертушку, а потім вже пробувати інші приманки. Тому що зазвичай, якщо він є і, і що він хоче їсти, то він нормально сідає на блесну, на вертушку. На воблерок, на коливалку, то можна його так дражнити, а з вертушками не проходить. Так, тут немає. Прокидав і тепер коливалкою. Крючка не було. У відео час проходить швидко, але я вже більше двох годин закидаю. Так, до години другої сьогодні буду, ну чотири години. Потім вже аж через обід краще йти. Знову прийшов на це місце, але зараз вже зійду вниз по течії, тому що ті з собакою, яка купалась, яка плавала, вже пішли. Друзі, є ще один. Обана. Цей чуть-чуть менший за тих. Хе-хе. Вода ще холодна. Вода ще холодна. На вулиці тепла, вода. Річка бере початок з гір. Зараз сніг топиться. Ходив вище, нижче, але риба клює менш більш в одному місці. Той перший зловився, ну так, метрів п'ять нижче десь. Зачепив вертушку таку.
По неї можна накидати під ту сторону. О, під самий бережок. Добре, що я розкусив, де їх ловити. Високий берег, вони там стоять недалеко від берега. Сонце той берег нагріває. І вони собі там ніжаться. Основне докидати до протилежного берега. Ох, є. Є, хлопці. А це вже взяв на вертушку. Менший на таку вертушку. По-моєму, Select Helix вона називається. Маленька, нульовка. Це такий кленик. <laughs> Оп. Якась маленька риба, але, але є. <laughs> Оп. <laughs> Такий головень невеличкий. Хтось його кусав за хвіст уже. Зійшов нижче, пробую тут з-під того берега щось здурити. Так, треба змотувати вудочки. Вже друга година, чотирнадцята. Вже хвилин сорок. Нема жодного тичка. Що, в принципі, і не дивно. Такий до обіду вихід я застав, попав, де він стояв, де він хотів клювати. І що зловив, то зловив. Тепер вже в обід кльову не буде. А під вечір там як повезе, може клювати, може і не клювати. Ну, я зазвичай тако весною стараюсь йти. Ну так, як вже перегріє нормальне сонце, з години там дев'ятої, десятої. Зараз до другої, але можна було і чуть швидше піти, тому що, кажу, сорок хвилин вже навіть тичка не було. Ну, десь половина дванадцятої до першої він клював.
Тому що з десятої там я довго не міг нічого зловити. Все-таки, як є можливість, старайтесь на цей час. Там з десятої до другої, так як я сьогодні, то по-любому застанете якийсь вихід. Але в той час, коли він захоче клювати, потрібно бути на воді, а не переходити з плеса на плесо. Так, останній раз закинув. І на сьогодні все. На сьогодні риболовлю завершив. Уловом задоволений. Був короткий вихід, то десь години півтора. Що спів піймати, то, то спіймав. Далі вже кілька годин кльову не буде і може ще під вечір він заклює, а може і не заклює. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, лайки, коментуйте і до зустрічі.